З настанням справжньої зимової погоди комунальникам додалося роботи. Чернігів засипало снігом. Вже кілька днів вони активно чистять парки, вулиці і тротуари. Люди кажуть, на околицях навіть чистіше, ніж у центрі. Оцінити прибирання вирішили і ми. В останній день року відправились у невеликий рейд по околицях. І ось що побачили. Наприклад, у районі Масани, у Олександрівці по вулиці Пухова роботи з прибирання снігу систематично виконуються. Грейдерист Василь Григорович каже, роботи багато, але працювати не важко, адже ця робота на благо людям.
Ось Независимости Красносільського. Це сьогодні я должен почистити. Не важко. Привично, ми привичні до этого дела.
Проїзні частини доріг у Чернігові комунальники підтримують у порядку, дороги чисті. Однак тротуари прибирають не так часто, як хотілося б чернігівцям. Перехожі незадоволені, кажуть, ходити вулицями міста їм некомфортно.
Мокро, очень тяжело. Я вчера пришла домой, у меня ноги мокрые, вообще ужасно.
Некомфортно. Тому що не чистять. Ні, ну, піском трохи посипали, але не те.
Будем надеяться на Господа Бога, что Он не будет больше снега давать нам.
Невеликий сніг йшов майже весь день. Наразі комунальники роблять усе можливе, аби підтримувати чистоту на вулицях Чернігова і створити комфорт для його мешканців.